Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Мене звати Елеонора і я біженка з України. Як ви розумієте, з якої причини я нею стала. Познайомимося ближче. Я мешкала в Харківській області на межі з кордоном з Донецькою областю. І коли почалися бойові дії, я довго не витримала, тому я опинилася тут, де могла отримати медичну допомогу і могла більш-менш спокійно жити. Дякую німецькій владі, що зробила такі умови для нас, що допомагає продуктами, соціальним забезпеченням, медичним, дає кришу над головою, дах над головою. Інколи у мене проскакують русизми, адже я з східної країни і ми розмовляємо суржиком. Але оскільки суржик – це знущання над російською мовою, тому вибачайте, буду знущатися інколи. Почнемо з огляду магазину, адже Хеллоуін уже ось-ось і магазини почали готуватися до Різдва та Нового року. Це, мабуть, найважливіші свята в житті кожної людини. Різдво, сімейне свято та Новий рік, новий відлік, нові мрії, нові плани. А Різдво – це сімейне свято, коли за столом різдвяним збирається вся сім'я і панує мир, любов та злагода. Тут в магазині погляньте, як цікаво обіграні кольори зими та Різдва. Це червоний з білим і серебристим. Кожна кімната несе свій якийсь такий настрій цікавий. І начебто однакові предмети, але в різних кольорах вони зовсім по-другому, по-іншому дивляться і сприймаються. Можна використати будь-яку ідею, яку ви побачите, і зробити свято. Хай невеличке, але свято. Адже всім важко, іде війна. За кордоном важко, тому що далеко від дому і не знаю, що там. Там постійні обстріли і напруга. Переживають всі за наших воїнів-захисників, за дітей України. Тому молимося і просимо, збережи, Боже, дітей України.
Я дякую всім за увагу і запрошую до себе на канал. До зустрічі!